Вітаю на каналі Катерина Мальва, куди я йду? Да, я йду в Аврору. Сьогодні акції з шостого по дванадцяте листопада вам покажу. Акційні ціни на термоси, термокружки. Все показую, ось такий термос величенький. Дуже симпатичні кольори. І, до речі, є обмін до тридцяти, тридцяти днів. Термокружки, знижено ціни. Також чайники є ось по таким цінам, кому потрібно. Електричні чайники. До речі, непогані, у нас такий є. Термокружка ще з такою ручкою. До чаю сиропи, до чаю, до кави, солоденькі сиропчики з улюбленими смаками. Скатертини по шістдесят дев'ять гривень з бахромою. Різні кольори, різні відтінки на будь-який смак. Оця мені сподобалась. Далі дивимось акції по двадцять дев'ять і тридцять дев'ять гривень лампочки, ледовські. Хто в'яже, пряжа по тридцять чотири гривні. Дуже гарна ціна, не на весь асортимент, а саме на ось цю пряжу. Вазончики, горщики по акційних цінах зараз в, в Аврорі. Ціни бачите на екрані. Іграшки для маленьких діточок дитсадівського віку чи навіть зовсім маленьких, десь біля рочку. Це перше лего-дупло. Ось такі симпатичні звірятка пластикові. Ціни невеличкі. Хто полюбляє напої розчинні, ось такі ціни зараз в Аврорі на ці напої, на каву, на кавові напої, на цикорій. Кава в зернах також є. Ціни досить демократичні, як бачите. Дуже м'якенькі такі ковдрочки, різні кольори. Мені сподобалася ось ця з сердечком рожева, дуже симпатична. Втеплюємося, бо наступають прохолодні дні. Акції, ціни на порошки дуже гарні пропозиції, тобто менше, ніж сто гривень за кілограм. Це дуже гарно. Лоск, персіл, також бачите. Якщо вам потрібні невеличкі, від Аврори є ось такі триста п'ятдесят грам за дев'ятнадцять гривень порошки. Плямовивідники для кольорового. Є ще такі капсули одноразові, тобто можна купити ось таку одну капсулку, якщо ви приїхали десь в, у відрядження, і це дуже-дуже прикольно, що можна купити, попрати один раз. І все є також для діток, такі самі капсулки для дитячої білизни. Вони також коштують дев'ять гривень. Прямо вивідники по сто гривень фірми Wells. Антижири Galaxy для пічки. Ось засоби для миття посуду на будь-який гаманець, на будь-який смак. Зараз я вам всі їх показую, ті, які по акційних цінах зараз ідуть. Для миття ванної кімнати, миття холодильників Sunclean, Веллі для миття унітазів. Оце дуже гарна штучка для приватного сектору, екобактерії для туалетів, також для вигрібних ям, для септиків. Добавляємо туди кожен місяць потрошку і прибирається запах. Є ось такі рушники паперові, вони по триста п'ятдесят штук. Є ось такі рушники від Аврори на тубі, теж дуже гарні ціни. Рушники паперові бежевого зеленого кольору також від Аврори. Серветки вологі, кому потрібні, в Аврорі завжди низькі ціни на вологі серветки, і серветки дуже гарної якості. Навушники, дуже гарні ціни на всі навушники, тридцять відсотків знижки. Будь-які і лапушки, і капельки, вакуумні, які хочете. Носки втеплюємося на зиму, дуже теплі зимові носки чоловічі, шкарпетки, також шкарпетки жіночі, теж дуже тепленькі, високі. Ще маємо устілки в Аврорі, вони зараз не за акційними цінами, але ціни невеличкі. Кому потрібно, беріть. Є шнурки, якщо хтось шукає. Ось такий огляд Аврори на сьогодні. Кому сподобалося, було корисним, ставте лайк, не забудьте підписатись на канал. Всім гарного!